12 вересня. Всім здоров'я. Що сіємо пшеницю. Прямий посів по сої. Сівалкою нашою СЗФ 4 фаворит. Пшениця і соя лежить. Земля суха, як порох. Де вона її закопала? А ось пшениця. Сівалка справляється з роботою на ура. Соя суха, диски ріжуть дуже її гарно, нема заминання взагалі. Тому що соя суха стебло, що земля суха, як порох. Ззаді висівних сошників немає нічого, ні прикатки, ні загортаючих отих молотків. Тому що молоточки підв'язали всі, бо якщо їх опустити, вони роблять некрасиво, нагортають такі кучки і випадають листки сої, поживні ці рештки. А так вона ось пройшла, все перерізала. І земля за счет того, що суха, зразу засипає рядочок. А може, дасть Бог, пройде дощ, то взагалі буде красота. Але як бачимо, ось рядок. І тут глибина десь 2-3 см. І ось пшениця лежить.
Ось вірьовками всі молотки підв'язані, загортачі. Сіємо пшеницю шестопаловку, п'ята репродукція. Оброблена в нормі 1,5 літра Кінто Плюс і імідоклоприд давав двойну норму. Венцедор, якщо не помиляюсь ще, Командор, що то було? Літр 200 давав на кожну тонну. Можливо, спасемося з злакової мухи. Ну і відповідно ось таке гарне добриво. Амофос болгарський 1152. Висіваємо у нормі 50 кг на кожен гектар. І пшениці примерно там 2,5 мільйона, десь 120 кг на гектар. Ну, ось такий прямий посів по сої. Не зовсім, звісно, прямий, бо пробігли катком рубящим. Чому? Тому що такі шпичаки по 5-7 сантиметрів із сої, ну, вони просто тупо лізуть у скати, що в трактора, що в сівалку. Ну і вирішили катком трошки їх пом'яти. Чи воно що поможе, чи ні. Ну, я думаю, що да. Ну і тоді ось такий посів проводимо. Дуже гарно виходить, на мою думку. Турецьку не стали чіпляти сівалку. Тут справляється і ця з головою, як кажуть. Суху землю, пиляку. Нема смислу тягати тут No-Till сівалку, бить паралограми, все. Достатньо цієї і трошки більший захват, як не як 4 метри.
Хоча сіяли сьогодні 7 гектар по соняшнику, то справляється вона без питань. Там глибина менша така, сантиметр, півтора, може де 5 міліметрів. Але туди глибше нічого не загониш. Дощів давно не було, вже земля просто бетон. Ось якось так. Кому цікаво, дивіться, коментуйте. Всім пока. Слава Україні!